Переживання травми перенесене на полотно, фіксація поточної реальності, що відтворює особисте сприйняття війни. Саме ці слова якнайкраще передають тематику експозицію із назвою «Вона», яка вихідними промайнула у Кривому Розі. До експозиції увійшли зо три десятки полотен сучасних художників – Валерія Сосни, Валентини Назаренко, Альбіни Денисової, Ренато Ортіса та Олександра Юрченка. Вони створювалися в період з 2014 року і донині. Переважна більшість за часів повномасштабного вторгнення. Так, наприклад, Валентина Назаренко, яка багато років свого життя присвятила роботі художниці-оформлювачки у ляльковому театрі, представила 4 картини. Назви лаконічні, сюжет зрозумілий навіть дитині. Відтак, на роботі «Шах і мат» Валентина зобразила президента ворожої країни переможеним білим шаховим королем, натякаючи на те, що зазнати поразки повинен той, хто й почав цю війну.
Кожний побачить щось різне, то що у кожного різні відчуття, хто це пережив, хто там, у когось окупація, у когось там під бомбьожкою, може, був. А так, я думаю, у кожного різні відчуття. Ну, це моє відчуття.
Увиразнити атмосферу та передати настрій митців, який вони вкладали у свої роботи, допомогли фактурні інсталяції, які створив автор виставки Ренато Ортіс. Мерехтіння світла, темні тони, запалені свічки та дим передавали стан відчуття дзвінкого жаху, який підкреслив відповідний музичний супровід.
Виставка називається «Вона». Не хотілося називати в лоб. Присвячена вона, звичайно ж, війні, нашому спільному горю, стану, боротьбі. В кожного своє вираження з художників. Хтось кричить, хтось шепоче. Я навмисно зробив її нетривалою, аби не поширювати цей біль, а показати погляд художника на ті події, що зараз відбуваються.
Побачити тематичну експозицію містяни мали змогу лише впродовж двох вечорів – 30 та 31 березня. Разом із митцями із нетерпінням очікуємо на продовження експозиції з такою ж самою назвою «Вона», яка б асоціювалася не з війною, а з перемогою та мирним життям після неї. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.